Ситуація така, що дехто із нечистоплотних, я так сказав, працедавців, ну, про неї, мабуть, давно мріяли. Коли він може, знаєте, як той Господь Бог, або казнити, або милувати, вибирати на власний розсуд. Знаєте, я хочу сказати і сьогодні в цьому фактично прямому ефірі подякувати профспілки за те, що вони дуже активно працюють в цьому напрямку. Я маю на увазі боротьби з безробіттям. Знаєте, якщо звернули увагу, у нас в календарі святкових і пам'ятних дат все більше з'являється е, тих подій, які ми не святкуємо, а відзначаємо. От, зокрема, вчора був день боротьби, Міжнародний день боротьби за гідну працю. І я вдячний е, профспілкам, Федерації профспілок, зокрема, що вони вчора організували профспілковий форум на цю тему, де поєднали дві речі – працю і добробут людини. І дуже зацікавлена е, розмова йшла на цю тему. Хочу сказати, що справді ситуація надзвичайно складна. Надзвичайно складна. Скористаюсь тим, що Сергій Михайлович не назвав цю цифру, а вона вчора лунала в документах цього форуму. Профспілки очікують, що протягом цього року, чотирнадцятого, може обсяг ринку праці може скоротитись на мільйон робочих місць. Бо справді ситуація надзвичайно непроста. Я готовий вірити будь-якій статистиці, але, знаєте, є російською мовою таке, таке прислів'я, є ложь, є нагла ложь, а є статистика.
<laughs> Є статистика, да.
То я це до того, що я більше готовий схилятись і вірити тим даним, які сьогодні надають профспілки, аніж те, що говорять роботодавці. Знаєте, я хочу сказати, десь років за два тому, але я не думаю, що ця ситуація здорово змінилася. Років за два, а ми зараз говоримо про безробіття, воно прямо зв'язано з оплатою праці. Так от, десь років за два на одній, одній колегії Міністерства праці і соціальної політики я почув такі цифри. Я не думаю, що вони покращили за цей період. А називалась така цифра, що десь до двох мільйонів громадян України отримають заробітну плату менше мінімальної, передбаченої законою, законом. Ще три мільйона отримують заробітну плату до двох тисяч гривень. І виходить, що десь половина офіційно працюючих отримують заробітну плату, ну, скажімо, до двох тисяч гривень, а це і внесок, єдиний соціальний внесок, а це пенсії, а це соціальні виплати, а це страхові виплати і це все інше. І очікувати в цій ситуації, ну, і скажу більше, мене ще більше вразила інша цифра, коли було, називалась така цифра, що серед у грошових доходах населення заробітна плата сьогодні сягає вже десь порядка сорок відсотків. А все інше, шістдесят відсотків, це різного роду доплати, там, пільги і так далі, тому подібне. Тобто мова йде про те, що на превеликий, на превеликий жаль, ситуація сьогодні справді надзвичайно складна. Ми, Комітет Верховної Ради з соціальної політики і праці, ще на той час я не працював у ньому, не очолював його, але відчуваючи, що треба все-таки шукати і законодавчі важелі впливу на цю ситуацію, а сьогодні в нас з законодавчої бази така цікава ситуація, яка полягає в тому, що ті закони, які почина... які приймались на початку дев'яностих років, вони працювали п'ятнадцять-двадцять років, і сьогодні вони вже певною мірою відпрацювали себе. І виникає потреба або суттєво вдосконалювати той закон, або приймати його нову редакцію. Це я до того, що в дванадцятому році, в дві тисячі дванадцятому році було прийнято нову редакцію закону про зайнятість населення, де на деякі виклики е, Верховна Рада, законодавець спробував відповісти. Деякі додаткові речі з'явились там, і, зокрема, скажімо, право на перенавчання безкоштовне, в разі, якщо людина втратила роботу, низка інших речей. Але явище справді сьогодні надзвичайно е, турбує і мене, і суспільство, що сьогодні рівень безробіття надзвичайно високий, на превеликий жаль.